Президент уже визначив склад переговорної групи України, яка із партнерами братиме участь у мирних перемовинах. Очолить команду керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Будуть там його заступник і міністри закордонних справ і оборони. Розпорядження про це Володимир Зеленський підписав сьогодні. І ще раз наголосив, демонструвати справжнє бажання завершити війну мають обидві сторони.
Найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але». Ceasefire не повинен йти разом з «але». Тому що це ceasefire на тридцять днів. Це не вічність, це тиша і це тридцять днів, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
Європа буде підтримувати Зе Ес У і активізує власну оборону. Про це домовилися на віртуальному саміті, що його збирав британський прем'єр Кір Стармер. двадцять п'ять країн, представники НАТО і Єврокомісії обговорювали, як натиснути на Путіна, щоб він припинив обстріли і сів нарешті за стіл перемовин. У разі підписання мирної угоди європейські союзники готові забезпечити мир в Україні. Це дослівно. Вже у четвер військові посадовці зберуться обговорити це у Великій Британії.
It is more important than ever.
Ми домовилися, що будемо продовжувати посилювати тиск на Росію, продовжувати надавати військову допомогу Україні і посилювати обмеження на російську економіку, щоб послабити військову машину Путіна і змусити його сісти за стіл переговорів.
It brings together partners from across Europe, as well as Canada, Australia, and New Zealand, with backing from others, including Japan. We agreed we will keep increasing the pressure on Russia, keep the military aid flowing to Ukraine, and keep tightening restrictions on Russia's economy to weaken Putin's war machine and bring him to the table.
Наші військові зустрінуться в четвер, щоб розробити сильні, надійні плани для підтримки потенційної мирної угоди і гарантування майбутньої безпеки України.
And we